Всім привіт! З вами на зв'язку канал Дві лівих. Ті, хто е, дивився мої попередні відео, той в курсі, а хто не в курсі, то розкажу ще раз, що контролери заряду для сонячної електростанції ось такої моделі е, від фірми PowMr або MAKESKYBLUE вже з заводу від покупки мають похибку при відображенні струму заряду акумулятора. Вчора нарешті мені вистачило часу, щоб поправити цю неполадку. І сьогодні у нас сонячний день. От у мене акумулятори мають наразі тридцять сім вольт. І струм зарядки дев'ять і п'ять ампери. Токовимірювальні кліщі обнулив. Показує дев'ять двадцять п'ять. Контролер показує дев'ять і шість. Тут невідомо, в кого більша похибка, чи ці кліщі показують з похибкою, чи контролер заряду, але тим не менш результат вже набагато і набагато ближчий до правди. Тепер покажу, як мені вдалося так. Тепер покажу, як мені вдалося досягти того результату. Так як вчора я це робив і не розраховував на, на таку точність результату, тому і не знімав відео, але думаю, багатьом власникам таких контролерів заряду е, хотілося б, щоб е, от на тому дисплейчику показувало більш-менш адекватний струм заряду, а не якусь фігню. Отже, що ми маємо? Попередньо відімкнувши подачу напруги з сонячних панелей, а потім автомат, який йде від плюса акумуляторів, саме в, так, в такій послідовності, а не спочатку акумулятори, а потім панелі. Я від'єднав передню цю лицеву панель, там всього-навсього три роз'єма. Це кулер, це дисплейчик і, і від кнопок шлейф. І ми бачимо всередині таку картину. Винуватцем оцієї похибки показів є шунт. Їх тут два стоїть. Ну, вони просто запаралелені, бо струм насправді великий, цей контролер підтримує до шістдесяти ампер заряду.
Отже, коли я купив його, цей контролер, то він набагато завищував покази. І мені це не подобалось, оскільки не міг адекватно оцінити, який ж насправді струм йде в батареї, і скільки сонячні панелі видають максимум, чи вони видають так, як потрібно, чи як не потрібно. Я тоді ще не мав токовимірювальних кліщів і тому перевірити не міг. Тому я собі пригадав одну таку рекомендацію, яку на форумах читав, що можна залудити, легенько залудити з допомогою припою ці шунти, і тоді вони почнуть показувати більш-менш краще. Отже, взяв потужний паяльник, набрав припою, поводив тим припоєм по, по шунтах, і в результаті контролер почав чуть не наполовину менший струм показувати. До тої маніпуляції був набагато більший, після лудження шунтів став струм відображ... відображатися цей менший. Отже, вчора, що я зробив, випаяв, зняв всю плату, випаяв ці шунти по максимуму з допомогою паяльника і мідної плітки. Взяв, познімав цей припій, акуратно назад це запаяв, і струм вже показував ближче до правди. Але все одно була похибка приблизно десь сім, вісім, може дев'ять відсотків. Далі я з допомогою кліщів, і ще, ще було сонце трошки, і йшов заряд на акумулятори, я одягав, підключав передню панель, дивився, який струм йде на акумулятори, і паралельно кліщами міряв, який по факту йде. І для того, щоб по максимуму наблизити ці показники, взяв кусочок шкурки. У мене було з кругів, це зерно вісімдесяте, але можна і менше, більш дрібну. І просто легенько по цих шунтах, по всіх її довж-, їх довжині шкрябав. Так, кілька разів пошкрябав, вдягнув, підключив цю передню панельку, знову під'єднав живлення від акумуляторів, від сонячної панелі, і знов кліщі. І так на третій, четвертий раз отакого шкрябання шунтів добився ось такого результату.
От я вчора і був здивований, наскільки просто це було зробити, а я два роки, можна сказати, мучився. Цей контролер я купив тільки через те, що він один з найдешевших, який підтримує високу напругу сонячних панелей, оскільки в мене, як я казав в попередніх відео, тонкоплівкові, і в них напруга холостого ходу доходить навіть до ста десяти вольт на, на одній панелі. Вони всі в мене паралельно підключені. І я знайшов цьому контролеру заміну. Мені в Німеччині попався от такий контролер, такий типу, як і Asan, POWLAND, і Axioma схоже, все. Ну, в принципі, одна та ж фірма, тут якийсь ве ка ес, напевно, в Німеччині вони більш були популярні. От, і він, це є гібридний, гібридний інвертор, який має в собі вже і контролер заряду. Правда, не знаю, чи пе ве ем, чи MPPT, оскільки тут не написано, а по моделі теж я нічого не знайшов. Але мене радує те, що тут е, максимальна напруга з панелей, яку він підтримує, це сто сорок п'ять вольт холостого ходу. Для моїх панелей цього, цього буде достатньо. Я сьогодні думаю підключити замість свого оцього саморобного інвертора і оцього контролера заряду, підключу ось цей гібридний, і він би мав рівноцінно замінити мені мою систему оцю. Але не, навіть не повноцінно, а в кращу сторону, оскільки перевага його номер один те, що в нього потужність, яку він може на, на якихось там кілька секунд витримати, це п'ять ква. Чи навіть п'ять і п'ять. Тут не написано, але в характеристиках до подібних е, таких моделей писало, що п'ять ква він може витримати до десяти секунд. Мій же ж той, що я робив там з трансформаторами, намотаними вручну, е, такого, такого нема. Він, в принципі, виключає, як тільки но перенавантаження, буквально кількасот ватт, він вже перезавантажується. Можливо, там щось треба настроїти, можливо, регулювання якісь є. Але е, я придбав цю річ ще з метою, що в заявлених характеристиках є, що його е, ток холостого ходу або так званий режим очікування, е, він споживає в тому режимі до трьох ватт в годину.
При тому, що мій цей інвертор, він в холостому режимі, коли навіть не підключено до розеток ніякого навантаження, він споживає тридцять вісім сорок ват за годину. Якщо добу не виключати, там набігає досить солідна потужність, яку він просто на нагрів витрачає. А особливо в зимові місяці, коли мало сонячних днів, це для мене досить критична потужність, яку просто я випускаю в тепло. Отже, підключу цей, перевірю, як він працює, чи взагалі працює, оскільки я його ще не мав можливості під'єднати. І тоді заміряю, скільки ж насправді він споживає в режимі очікування. Він, правда, на сорок вісім вольт акумулятори, тому мені прийдеться мою цю збірку від ліфа перекомутувати, перемички трошки поставити в іншій послідовності. Зараз в мене тут п'ять консерв послідовно, тобто збірка десять ес, а для нього я планую переробити на дванадцять ес, оскільки було би в ідеалі тринадцять ес, але не хотілося б ті консерви розкорочувати, там перемички кидати, тому подібне. Можна спокійно підключити дванадцять ес або чотирнадцять ес і просто параметри підігнати вже в налаштуваннях самого контролера. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Гарного вам дня і будьте здорові!